Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи сюди. Коли хочеться приколів для душі, ходи в Аврору, ходи.
Чи знаєте ви, що лише сто грамів винограду або двадцять грамів родзинок і у собаки може виникнути гостра ниркова недостатність? Коти і собаки – хижаки, тому мають їсти тільки м'ясо. Це міф. Я Ксенія Довбиш, ветеринарний лікар-дієтолог, і я розкажу, яким має бути якісне і здорове харчування ваших улюбленців. Найперше слід пам'ятати, що коти, собаки та люди є різними біологічними видами. І те, що може здаватись нам корисним та смачним, не завжди є таким для улюбленців. Наприклад, для людини апельсин та гарбуз – це смачно і корисно, а для собак та котів це просто джерело клітковини, як і зернові. Виробники продуктів харчування фокусуються на потребах людини, тому за допомогою їжі із супермаркету дуже важко розрахувати збалансований раціон для собак та котів. Можемо розглянути продукти зі столу як смаколики або навіть як основний раціон, але виключно тоді, коли ці питання обговорюються індивідуально з ветеринарним дієтологом. Інакше різноманіттям людської їжі чи неконтрольованим підгодовуванням ми можемо нашкодити здоров'ю улюбленця. Промислові ж корми створюються професійними дієтологами, і якість всіх складників суворо контролюється. Перш ніж давати котові чи собаці щось зі столу, дізнайтеся, які продукти є безпечними, а які можуть стати причиною візиту до ветеринара. Запам'ятайте, цих продуктів точно не має бути у раціоні тварини. Цукерки, солодощі. Велика кількість калорій може стати причиною панкреатиту та ожиріння, які у свою чергу є фактором ризику цукрового діабету. Крім того, часто у складі солодощів є штучний підсолоджувач ксиліт, який є токсичним для собак та котів. Шоколад, чай, кава також містять токсичні речовини, які впливають на нервову систему улюбленців.
Цибуля та часник містять сірковмісні сполуки, які вражають еритроцити, що веде до гемолізу, анемії, а у разі важких отруєнь навіть до смерті. Виноград, родзинки можуть викликати гостру ниркову недостатність. Сіль у надлишку та спеції часто порушують роботу травної системи, що викликає блювоту та діарею. Авокадо містить персин, який може призвести до розладів Ш К Т у собак та котів. Кістки, хоч і не містять токсинів, але можуть пошкодити зуби, травмувати шлунково-кишковий тракт, погано перетравлюються і у надлишку можуть викликати закреп. Те, що собакам і котам потрібна різноманітна їжа, а не один і той самий корм щодня – міф. Шлунково-кишковий тракт та ферментна система тварин можуть не впоратись із частими змінами раціону. Найкращий варіант – це підібрати один оптимальний раціон, але збалансований за всіма нутрієнтами. Отже, на упаковці корму має бути вказано повнораціонний. Якщо ж це додатковий корм, він має бути добалансований із ветеринарним дієтологом. Якщо тварина добре почувається, має гарну шерсть, активність, апетит, гарні результати щорічних обстежень, це означає, що корм їй підходить і змінювати його не треба.